Цікава математика. Безпека малюка, побутові прилади, геометричні фігури, лічба предметів. Одного дощового ранку мама пішла на роботу, а Петрик з Марійкою залишилися вдома з бабусею. Сьогодні ми залишилися з вами вдома, але ви повинні пам'ятати, що торкатися техніки не можна. Техніка – це не іграшка, тому грайтеся тільки своїми іграшками, а прилади можна використовувати лише з дорослими.
Ми зрозуміли, бабусю. Ми будемо обережними і гратимемося лише своїми іграшками.
Так, ми не будемо торкатися техніки без дозволу.
Молодці! А тепер можете погратися у своїй кімнаті. Діти пішли до своєї кімнати. На полиці з іграшками діти знайшли коробку з геометричними фігурами.
Може, побудуємо будиночок?
Я не проти.
Діти дружно взялися до роботи, і дуже скоро у них вийшов чудовий будиночок. Малята, Марійко з Петриком побудували з геометричних фігур будиночок. Подивіться уважно на цей будинок. Яку геометричну фігуру діти взяли, щоб побудувати сам будинок? Правильно, вони взяли прямокутник. Яку геометричну фігуру діти взяли, щоб зробити дах в будинку? Вірно, це трикутник. А з яких геометричних фігур діти зробили вікно в будинку? Правильно, з квадратів.
Цікаво, а скільки геометричних фігур ми використали, коли будували будиночок?
Зараз малята нам допоможуть їх полічити.
Діти, порахуємо разом, скільки кожного виду геометричних фігур використали діти, щоб побудувати будинок. Спочатку порахуємо, скільки прямокутників використали діти. Один. Один прямокутник використали діти, щоб побудувати будинок. Порахуємо, скільки трикутників взяли діти, коли будували будинок. Один.
Один трикутник взяли діти, коли будували будинок. Порахуємо, скільки квадратів використали діти. 1, 2, 3, 4. Діти взяли 4 квадрати. Яких фігур використали діти найбільше? Правильно, квадратів вони взяли найбільше – 4. Поки діти гралися, з кухні почувся якийсь звук. Це мікрохвильовка закінчила свою роботу. Петрик швиденько прибіг на кухню і вже хотів відкрити мікрохвильовку. Але бабуся зупинила його. Зупинись, Петрику, до мікрохвильовки підходять тільки дорослі. Вона гаряча і це небезпечно. Запам'ятайте правило. До техніки підходимо тільки з дозволу дорослих.
А можна я натисну кнопочку?
Лише тоді, коли я поруч.
Але ж ми з Марійкою вже дорослі.
Тоді доведіть це. Я маю для вас кілька завдань.
Відчуваю, що це буде дуже цікава гра.
Дидактична гра, на яку геометричну фігуру схожий електроприлад. Малята, перед вами з'являтимуться електроприлади. Вам треба сказати, на яку геометричну фігуру він схожий. Подивіться на перший електроприлад. Що це? Вірно, це мікрохвильова піч. На яку геометричну фігуру вона схожа? Вірно, вона схожа на прямокутник. Що це за електроприлад з'явився? Вірно, це праска. На яку геометричну фігуру схожа праска? Вірно, вона схожа на трикутник. Що це за електроприлад? Вірно, це пилосос. На яку геометричну фігуру він схожий? Правильно, він схожий на овал. Подивіться уважно на цей електроприлад. Що це? Вірно, це електрочайник. На яку геометричну фігуру він схожий?
Правильно, він схожий на циліндр. Відмінно, малята, ви справді дуже уважні. А тепер скажіть, чому не можна гратися справжніми електроприладами?
Тому що вони можуть бути гарячими або небезпечними.
А ще вони працюють від електрики, і нам треба бути обережними.
Я думаю, настав час нової гри. Як вам ще одна цікава задача?
Так, бабусю.
А що це за гра?
Ця гра буде називатися «Де стоїть побутова техніка?». Дидактична гра «Де стоїть побутова техніка?». Діти, подивіться уважно на малюнок. Де стоїть праска? Вірно, праска стоїть на прасувальній дошці. А де стоїть робот-пилосос? Вірно, він стоїть під диваном. Дивіться на цей малюнок. Де стоїть мікрохвильова піч? Вірно, мікрохвильова піч стоїть на поличці. Уважно подивіться на цей малюнок. З якої сторони від газової поверхні стоїть холодильник? Вірно, холодильник стоїть з лівої сторони. З якої сторони від газової поверхні стоїть електрочайник? Вірно, він стоїть з правої сторони. Молодці! У вас чудово вийшло. Малята. Але ви повинні пам'ятати, що гратися з технікою не можна. Ви чудово зрозуміли, як важливо бути уважними та обережними.
Тепер ми точно знаємо, що техніка не для гри, а для допомоги.
А ми завжди будемо запитувати дорослих перед тим, як щось робити з приладами.
За вікном все йшов і йшов дощ, а діти пішли до своєї кімнати гратися далі. Вони знали, що завжди можуть покластися один на одного і на свою бабусю, яка навчить їх чогось нового і цікавого.